Привіт! Я Олена, інструктор школи, де викладаю техніки JZ, а також ділюся своїми власними знаннями, напрацьованими багаторічним досвідом. Цей канал About Nails. Можливо, ти вже здогадалася, що це буде про нігті, але насправді тут буде дещо більше. Це про стиль, про те, як нігті міняють життя, про натхнення. Підписуйся на канал і слухай уважно. Не знала, з чого почати. Тож обрала тему, що потрібно майстру-початківцю для роботи. Чому саме ця тема? Бо я сама була на вашому місці. Я знаю, скільки непотрібних речей, техніки і пензликів можна купити. Серед великої кількості товарів та їхнього різноманіття дуже важко зрозуміти, а що ж потрібно саме тобі, що можна купити потім, пізніше, що необхідно зараз і без цього робота не почнеться, а що взагалі не потрібно, і це просто маркетинг. Тож я допоможу тобі розібратися в усіх тонкощах матеріалів та інструментів. Звісно, перше, з чого я раджу почати, це базові курси манікюру, фундаментальні курси, без яких дуже важко починати. Але навіть якщо це YouTube, це теж можливо. Колись, коли починала я, не було навіть YouTube, тому якщо хочеться, не зупиняйтесь, але завжди слухайте корисні поради. І як ми починаємо? Перше, що ми робимо, це дезінфікуємо руки клієнта. Це може бути або АХД для ручок, спеціально читайте, щоб можна було використовувати на шкірні покрови. В мене це від JZ Hand Sanitizer. Обробили ручки обов'язково. І після вже починаємо роботу. Найголовніше, що важливо, це ваше здоров'я. І ви про нього маєте подбати в першу чергу. Ваше здоров'я, вашого клієнта. Тож, найголовніше – це рукавички. Вони завжди повинні бути у вас на руках, бо ви працюєте з хімічними продуктами. Це все хімія, що б там не казав маркетинг. Далі обов'язково потрібна масочка. Це теж дуже важливо. Не нехтуйте своєю безпекою, навіть якщо ви робите манікюр мамі, сестрі, бабусі або самі собі. Пил попадає в ваші легені і там залишається, на жаль. Не все наш організм може фільтрувати. Що ми маємо зрозуміти, це в якій техніці ми працюємо, бо для кожної техніки потрібні свої інструменти. Але основа – це завжди класичний манікюр. Швидше за все, перші ваші клієнти будуть без покриття, і це добре, бо на початку брати фрезер одразу до рук важко. Це я знаю від своїх студентів.
Для опилу форми нігтя потрібна пилочка. Пилочка 240 гріт. Не беріть 180, вона для натуральної пластини загруба. І під гель-лак, не під гель, а під гель-лак, пилочку ми не використовуємо, ми її використовуємо тільки для опилу вільного краю. Для того, щоб підготувати ніготь до покриття, забрати весь глянець, нам потрібен бафік. І саме ним ми обробляємо нігтьову пластину механічним шляхом для того, щоб забрати глянець і наш матеріал штучний краще прилягав до нігтя. Наступним етапом це відсування кутикули. Не забувайте, будь ласка, про цей етап. І розкажу про декілька варіантів. Наприклад, перший – це апельсинова паличка. Не дуже їх люблю для роботи з кутикулою, тому що, ось бачите, в неї є ось такі недоліки, які можна пилочкою підпиляти гарненько, але все-таки це дерево. І щоб не поранити ніжну деколи шкіру, краще для підняття кутикули використовувати пушер. Пушер – це ось цей інструмент. Він буває абсолютно різний. Може бути ось такий на вигляд. Що їх об'єднує, це ось це. Так звана лопатка. Саме нею ми відсуваємо кутикулу. Далі, коли ми працюємо в класиці, ми маємо розмочити шкіру. Тож, або це буде кератолітик. Дуже рекомендую кератолітик від JZ. Це насправді, як її багато майстрів називають, свята вода. Але пам'ятайте, дівчата, його треба нейтралізувати водою обов'язково, інакше може бути гірше. Його будь-який ремувер треба обов'язково нейтралізувати водою. І дуже прошу не користуватися такими ремуверами, як салю. Він занадто агресивний, дуже агресивний. Якщо вам буде цікаво, то я вам розкажу в наступних відео, чому, яка різниця між кератолітиком і ремувером, і що ж обрати майстру для безпечної і легкої роботи. Ми кератолітиком або звичайною водичкою розмочуємо шкіру кутикулу, і потім нам треба її забрати. І це будуть або ножиці, або накожниці. Хто як працює. Я працюю в техніці ножицями. Накожиці теж можу брати, але не люблю їх. Вони не призначені анатомічно для цієї роботи.
Для подальшого зрізу вже розм'якшеної кутикули нам потрібні ножиці або також деякі майстри користуються накожницями. На жаль, я їх не рекомендую, тому що вони анатомічно не призначені для зрізу кутикули, але ножиці – це класний безпечний матеріал, взагалі немає з ним ніяких проблем, якщо правильно поставити руку. У нас вже була механічна підготовка бафіком, і тепер ми після манікюру переходимо до хімічної підготовки. Для початку нам потрібно забрати весь пил і бруд. Це ми робимо безворсовими серветками і клінсером. Як ми це робимо? Наносимо клінсер на безворсову серветку і потім обробляємо нігтьову пластину. Також замість клінсеру можна використовувати такий ліквід від JZ. Написано All in One, клінсер, дегідратор і для кісточок, для пензликів дуже класно використовувати для їхнього очищення. Чим ліквід відрізняється від клінсера? Клінсер просто забирає бруд, а це не тільки забирає бруд клінсер, а й ще й дегідрує нігтьову пластину. Якщо перший варіант, то ви повинні дегідрувати пластину нігтьову Nail Prep. Якщо ж ви берете ліквід, то цей етап можна пропустити. Для того, щоб забрати зайвий пил, бруд, вам потрібні безворсові серветки, без них не обійтись. Не рекомендую використовувати ватні диски або ще якісь замінники, бо в них ворс лишається і це буде шкодити вашому покриттю. Безворсові серветки також рекомендую такі білі, вони найкращі. Але на цьому хімічна підготовка не закінчується. Далі ми беремо праймер або ультрабонд. Це трошки різні матеріали. В мене це ультрабонд від JZ. Я його використовую все-таки не завжди, залежить від потреб нігтєвої пластини. Якщо вам цікаво, то коментуйте, ставте запитання, і я вам розкажу, коли я його використовую, а коли ні. Якщо ж у вас звичайний праймер, можете використовувати його, але будьте уважні, його не можна використовувати якби внахльост, коли один шар і потім ви зверху накладаєте ще один. Праймер має дію двостороннього скотча, він дуже допомагає адгезії. Після механічної підготовки, манікюру і хімічної підготовки нігтьової пластини ми нарешті безпосередньо переходимо до покриття. З чого ми починаємо? Це база.
База може бути різною абсолютно. Беріть для себе на початках якусь звичайну каучукову базу. Єдине, що ви можете відкрити навіть в магазині консистенцію або подивитися на сайтах, завжди це показують, і вибрати для себе, яку вам потрібно, або дуже густу, або рідшу, або середньої консистенції. У мене є різні бази, ця трошечки рідша, ця трошечки густіша. Рекомендую Експерт, тому що в неї дуже класні адгезивні властивості, вона густіша і дуже класно працює. Ну, а далі вам потрібні кольори. Повірте, їх багато ніколи не буває. Скільки б не бери, все одно якогось відтінку буде не вистачати. Тож це на ваш смак, на ваш гаманець, на ваше бажання. І завершальне топове фінішне покриття. Це може бути топ будь-якої марки, так само будь-якої консистенції. Бувають, ви маєте вибрати для себе. Можете взяти густіший, середньої консистенції, рідший. Хоча я не рекомендую початківцям рідкі топи, тому що, як показує практика, ви ще не дуже швидко працюєте, і топ просто розтікається, і робиться така з нігтя плюшечка, булочка. Вона некрасиво дивиться, тож беріть не загусті так само, а середньої консистенції, дуже ними класно працювати. Також для декору вам може знадобитися матовий топ. Чому ні? Дуже класна річ, ніби нічого такого, але вже колір виглядає інакше і вже якийсь інший дизайн. З ним треба вміти працювати, його не можна накладати дуже густо, але так само треба уважно слідкувати за тим, щоб був покритий весь нігтик, щоб не було таких проплешин, бо матовий топ завжди це покаже. Ну і на завершення, коли вже покриття готове, я рекомендую або попросити вашого клієнта, або модельку помити ручки, або використовувати вологі серветки і на вологу шкіру, на чисту вологу шкіру нанести олійку для кутикули. Дуже важлива річ, бо ви маєте забезпечити подальше здоров'я і нормальну регенерацію шкіри. Після олійки можете дати кремчику. Не можете, а рекомендую, якщо не волога шкіра, не капає з рук водичка волога, то обов'язково використовуйте крем. Це дуже класно для шкіри і вона вам тільки подякує.
Ще один важливий момент – це якщо ви поріжете, а, на жаль, початківці в силу того, що дуже переживають, часто ріжуть клієнтів, точніше моделік, тож використовуйте, може бути капрамін, може бути інфалаб, це не важливо, головне кровоспинне, яке дезінфікує. Це два таких дуже класних препарати, які я дійсно рекомендую: інфалаб або капрамін. Ну і також поговоримо про допоміжні матеріали. Це щіточки від пилу, вони обов'язково потрібні кожному, на них економити не треба, вони коштують копійки, але дуже полегшують вам роботу, тому що працювати, якщо руки в пилюці, це неможливо. Ви не бачите, що ви робите, це як мінімум небезпечно, ви можете порізати клієнта. І також пил дуже заважає при покритті. І в мене пензлики від фірми JZ дуже класні, рекомендую всім. Вони не коштують дешево, але саме пензлики – це те, в що можна вкладатися. Наприклад, якщо можна зекономити на пензлі для гелю, ще можна підібрати короткий, довгий, хто як любить, то на тонкому пензлику взагалі не варто економити. Повірте мені, я перебрала їх дуже багато, і саме від JZ він ідеально тонкий для промалювання найтонших ліній, для красивої лінії посмішки френчу. Дуже класний пензлик, рекомендую. Якщо вас цікавить тема дезінфекції і стерилізації, то я обов'язково зніму процес і всі препарати, якими я користуюся. Подивіться, що сертифіковано в Україні або в іншій країні, де ви знаходитеся. Це дуже важливий етап. Інструменти ріжучі мають проходити дезінфекцію, вже потім стерилізацію. Якщо у вас немає можливості купити автоклав, то, будь ласка, купіть препарати для холодної стерилізації. Ну і що стосується якихось дизайнів і так далі, обов'язково найперше, що ви маєте купити для дизайну, це гель-фарби, білу, чорну, також є срібло і золото. Це дуже допомагає в роботі, ніби нічого не зробили тоненьким пензликом, але щось там відбувається і клієнту дуже подобається.
Із техніки найголовніше це лампа. Лампа Sun One, використовую, звичайно, оригінал. Її треба частенько змінювати раз в 3-6 місяців, за нею треба стежити. Далі в подальших відео обов'язково розкажу, в чому секрет і чому може не просихати твій матеріал. Не завжди це провина виробника саме гель-лаків або гелів. Тобі в майбутньому може знадобитися чим зняти цей гель-лак. І є декілька варіантів. Один з них – це розмочування в рідині для зняття гель-лаку. Не дуже люблю цей метод, тому що, як би ти не старалась, все одно ця рідина попадає на шкіру, а значить, знищує її захисний шар. Тож рекомендую все-таки навчитися користуватися фрезером. Мій фрезер – це Marathon Strong. Це досить дорогий варіант, може бути дешевше. Все залежить від тебе і твого бюджету. Перший мій фрезер був дуже дешевим, але він виконував свої функції. Головне, щоб була відповідна потужність. Ось бачите, все просто, не так багато треба для нового початку. Я дуже рада, що ти приєдналася до нашої професії. Я буду робити все, щоб закохати в цю професію тебе ще більше. Якщо в тебе ще залишилися питання, то пиши їх в коментарі, і я з радістю відповім на них. Напиши, будь ласка, чи було тобі цікаво. Підпишись і став дзвіночок.